Доїхали ми нарешті, субота ближче до полудня, в ліс збирати листя чорниці. Я, як завжди, з підношеннями. Це найперше, що я зроблю, і вас вчу привітатися, представитися і зробити підношення, заявити про свої добрі наміри. Це дуже важка робота ножницями, і багато не збереш. І ми минулого року накупили три різних кущоріза різних розмірів. Ви бачили мої великі ножниці для стрижки овець. Листя брусниці можна збирати цілий рік. Воно має свої корисні властивості і зелене е, цілий рік. А чорниця, от вона зараз готується до плодоношення. Якщо її зараз не зібрати, вона дає ягодку, визріває ягодка, і вона зразу сохне і обсипається. І вже, звичайно, після ягодки, після плодоношення немає тих корисних властивостей. Тобто в нас є дуже короткий коридор, коли ми можемо його зібрати. Минулого року не зібрали. От е, спека і багато-багато трав визрівають весняних, і просто фізично не встигаєш. Не вистачає сил, ще спека така, ще комарі. Дивіться, зранечку ми поїхати не можемо, тому що роса. Я вже вам багато разів розказувала, що вологи, вологі рослини не збираються. На приправу після збору, де миється, можна збирати, а там, де в гідролат чи в чаї, там мити не потрібно цю сировину. Зранку роса, вологі рослини збирати не, не виходить. А вже потім спека. А для чого ми, власне, збираємо це? Це унікальний ресурс для зору. І якщо ви почитаєте, от на хештег тицнете, я залишу вам хештег, і ви тицнете і почитаєте властивості саме листя чорниці, ви будете, можливо, здивовані. Ну, це ну, також ціла аптека. Це і для гостроти зору, це антиоксидант, це омолоджуючий засіб, це спазмолітик, це для судин, це для опорно-рухового апарату, це для нирок, це для крові, це для серця. Ну, тицніть, не полінуйтеся, я ще вам не буду перераховувати. І ви будете здивовані, наскільки це важливо. Цього року у нас буде от один раз, один день ми поїхали, скільки зберемо. Ну, що ж, сировина пухнастенька така, скільки її треба дуже багато, щоб зробити, ну, певну кількість. От скільки за один день зберемо, от буде е, в чистому вигляді гідролатик, і як тонік, і як е, оздоровчий засіб, і буде він в складі суміші «Здорові очі». Для очей ще з кількома травками, які мають ну, спільні такі взаємно підсилюючі властивості. Побачите, вже етикеточки ми замовили, буде в нас десять сумішей в цьому році нових, і ви тоді вам легше буде орієнтуватися, що саме вас цікавить для оздоровлення якої системи або для зовнішнього використання будете мати. От на суміш нам треба і на гідролат, і на цілий рік, і за один день. При тому, що це дуже пухнаста і дуже об'ємна така тоненька сировина. Ось дивіться, яке золото в нас тут, в наших лісах поліських, які пташечки співають. Бачите, яка вона зараз зелена, ядрена, класно стоїть. Її тут багато, її справді можна назбирати, або, знаєте, було би кілька рабів, то багато чого б ми назбирали. <laughs> Поставити їх і рачком їх і вперед, але ручки обмежені. Вона малесенька, ну от скільки? Ну, скільки? Ну, десять-п'ятнадцять сантиметрів. От. А це от собачка неслухняна. Тату, покажи, як ти, наскільки тобі покращило життя оця механізація. Дивіться, воно як пух.
Воно як пух. Скільки ж його треба буде? Боже. О, а ну. Так раз. Мені так здається, що механізація. А бачите, скільки? Жменьку. Ну, все одно легше, ніж минулі роки, коли ми ножничками, блін, тікали. Добре, що ми зібралися. Але цей один день, як кажуть, літній день рік годує, це правда. А тут, виходить, ще й два роки, бо минулого року руки не дійшли зібрати чорницю. Не дійшли. А якщо говорити, чому у нас інколи не буває фух, гідролату листя брусниці, дивіться, ото чорниця, ви зрозуміли, да? А оце брусниця. Отаке малесеньке, п'ять сантиметриків. І отако, уявляєте, його визбирати? То на це треба час, сили і натхнення. І здорова спина. А знаєте, яка найбільша проблема, крім спини, яка болить? Бачите, піт лється потоком. Проблема, що піт солоний виїдає очі. От ті, хто не працює на землі і фізично десь, той не зрозуміє, що таке, коли піт солоний виїдає очі. Це велика проблема, тому я весь час бризкаю, бризкаю, бризкаю. Гідролат в мене завжди десь під руками такий, я кліпаю і промиваю. Можна рукавом, можна плечем, знаєте, можна отако подолом футболки витерти. Так, знаєте, на ходу. А в мене ж окуляри. Я без окулярів не можу, то мені треба в кожен момент зупинитися, зняти окуляри. Чим вже не було. Протерти, залити очі, знов протерти і тоді працювати. Така собі робота, така собі. А хто вважає, що та ну, дурня, я куплю собі дистилятор і буду собі працювати, бо в мене бур'янів різних на городі багато. Що там вони це? За що вони гроші беруть? Фух, ну, я інколи вам розказую деякі нюанси. Деякі нюанси. Ну, для розумних достатньо, а нерозумні все на своєму досвіді, всі опіки, всі травми, всю втому, всі збитки, все решта. Ну, на своєму досвіді тоді вони проходять. І, до речі, що роблю? Що роблю і що вас вчу завжди востаннє, коли ви уходите з лісу, після того, як щось взяли. Обов'язково подивитися навколо себе і забрати все, що можете забрати. Бачите, голими руками, бо воно дощами омите, воно не брудне. От ось пляшка, ось пляшка. Ну, це ж добрі люди, які прийшли до лісу, збирали, мабуть, чорницю, ну, минулі роки. Або прогулювалися. Це так вони подякували лісу за дари. Ну, і так дякую я, не гидуючи. Все, що мені буде зараз по дорозі, я все зберу і окремо вивезу, бо в лісу немає інших рук, ніж наші. Це наша найбільша подяка.
Щоб оце от можна було вживати, збирати, дякувати і бути здоровими. Сьогодні улов невеликий, бо ми, бо ми зайшли в гущавину, і там вже, мабуть, рідко хто доходить. Ну от, ну, дрібниця, але це припаде мохом і листям і буде гнити там тисячі років. Це оце основна наша плата і подяка за все, що ми взяли у лісі. І вас до цього закликаємо, якщо ми хочемо ще жити на цій планеті.